Доброго дня, друзі! Ви на каналі Готуємо з Аделіною. І сьогодні ми приготуємо голландські вафлі. Ще їх називають строп-вафлі. Вперше вони з'явилися в голландському місті Гауда і являють собою дві круглі вафлі, з'єднані карамеллю. Тісто зазвичай готується з борошна, коричневого цукру, дріжджів, молока, вершкового масла і яєць. А карамельний сироп в класичному виконанні готується з коричневого цукру, кориці і масла. Так як у мене не було коричневого цукру, я його замінила на білий. Приготуємо тісто. У миску залити тепле молоко, додати дріжджі, засипати одну столову ложку цукру і три столові ложки муки. Із загальної кількості. Віночком перемішати інгредієнти до отримання однорідної суміші. Миску з отриманою дріжджовою сумішею поставити в тепле місце на двадцять хвилин. В окрему миску всипати залишившийся цукор, сіль і м'яке масло. Міксером збити інгредієнти в однорідну суміш, у цю суміш вбити два яйця, ще раз збити міксером, до цього моменту опара вже підійшла. Викласти до неї яєчно-масляну суміш. Перемішати до повного з'єднання сумішей, до отриманої маси просіяти борошно. Замісити м'яке тісто, яке не прилипає до рук. Для досягнення необхідної консистенції тіста, можливо, доведеться трохи додати борошна. Тісто накрити харчовою плівкою і на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин залишити підходити. Поки тісто підходить, можна приготувати карамель. У сотейник викласти цукор, мед і корицю, на маленькому вогні прогріти інгредієнти до повного розчинення цукру. У гарячий сироп викласти вершкове масло, перемішати до повного розчинення масла. Готову карамель перемістити в окрему ємність, охолоджуватися. Після охолодження карамель помітно загусне. Тісто підійшло і готове до подальшої роботи. Нам потрібно розігріти вафельницю та випікати кружочки, у мене по п'ятнадцять грам. Вафлю перемастити карамеллю та накрити другою вафлею. Голландські вафлі виходять дуже смачні та ароматні. Ви були на каналі Готуємо з Аделіною. Я дякую тим, хто підписався на мій канал, а ті, хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться.